Привіт, сьогодні я веду відео. У цьому відео я допоможу зробити персонажа. Зразу кажу, я не контролюю тебе, якщо тобі не сподобається, не роби, приємного перегляду. Почнемо з шкіри. Іноді, але рідко, я беру це. Для тих, хто не розуміє, де це брати. Зрозуміло. Ну, я взяла так. Перейдемо до волосся. Рекомендую тут погратися. Беріть те, що хочете. Лице. Нагадую, не командую вами. Показую ті, які я беру. Одяг. Ох, ну тут мовчу. Сто відсотків вас не тримаю. Погнали і. А тепер дивіться, як я з цим мучаюсь. Так, я довго вибираю одяг. Але мені подобається результат. Ну все, не заважаю. Ось так вийшло. Як вам? Нагадую номер два, я вас не тримаю. Це ж мій смак. Я не хотіла образити авторів інших персонажів. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чао, зустрінемось за какао.